Виконання чоловічої стрижки наголо. Для початку ми прочісуємо все волосся за його ростом. Стрижку розпочинають машинкою з ножем один міліметр або три міліметри з лобно-тім'яної зони. Але в нашому випадку ми будемо розпочинати зі скроневої зони. Першу смугу стрижуть у напрямку від крайової лінії росту волосся до маківки. Кожна наступна смуга заступає на попередню прострижену смугу для забезпечення рівномірності стрижки. У такий спосіб виконують стрижку по всій поверхні голови. Стрижка наголо рекомендована клієнтам з правильною формою голови та без пошкоджень шкіряного покриву голови. Стрижку виконують на сухому волоссі. Якщо волосся довге, його вкорочують на необхідну для роботи машинкою довжину способом на пальцях. Стрижка наголо – достатньо розповсюджена модель вже тривалий час. Ще древні люди остригали наголо своїх рабів. Пізніше волосся стали лишати каторжан та злочинців. У двадцятому сторіччі стрижку наголо стали називати під Котовського. У теперішній час цю стрижку носять спортсмени, малюки, чоловіки похилого віку та військовослужбовці. Зверніть увагу, у нашого клієнта на шкіряному покриву голови розположена родимка. Ми дуже обережно, обходячи її машинкою, зістригаємо волосся, щоб не пошкодити її. Нагадую вам, що перед початком роботи вам потрібно зробити огляд шкіряного покрову голови для того, щоб побачити, чи є у клієнта родимки, чи є е, ранки на голові. Волосся на маківці та потиличні вихори додатково простригають проти їхнього росту. Темні місця або смуги, що залишилися після стрижки, простригають машинкою з ножем тієї ж висоти, якими виконували первинну стрижку. Шліфуємо. Зверніть увагу, що у багатьох клієнтів на шиї розположене волосся в іншому напрямку. Тому ми їх застригаємо проти їх росту.
Нагадую вам про техніку безпеки при використанні машинки. По-перше, машинку тримають тільки сухими руками. По-друге, машинкою стрижемо тільки сухе волосся. Перед початком роботи обов'язково перевіряємо на цілісність електроапаратури та на цілісність шнурів. Машинкою працюємо дуже обережно, щоб не зрізати родимки, які є на волосяному покриву голови. Наприкінці стрижки, якщо ми використовували ножи три міліметри, ми обов'язково робимо окантування волосся. Якщо ми використовували ножи один міліметр, то ми можемо виконати окантування волосся за допомогою небезпечної бритви. Щіточкою для зняття зайвого волосся прибираємо зайве волосся зі шкіри клієнта.